Подружжя свариться, вона в люті. Та пішов ти на тридцять шість букв! Він остовпівши. На тридцять шість букв? Це куди цікаво? А на ті самі три букви тільки дванадцять разів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Викладач у педінституті. Перед тим, як почати лекцію, я розповім вам одну історію. Коли я був студентом, мені подобалася одна дівчина. Моєму другові вона теж дуже подобалась. У підсумку вона вибрала його. Я залишився з носом, а мій друг без носа. Записуйте сьогоднішню тему. Сифіліс і його наслідки. Ірцю, ти що, всю горілку випила? Ми ж домовилися потрохи для хоробрості. Ага, ви пішли, а я залишилася одна і так злякалася. Чоловік увечері після роботи відкриває буфет і дістає пляшку віскі. Дружина. Якщо вип'єш хоч краплю спиртного, то на інтим сьогодні можеш не розраховувати. Чоловік сідає за стіл у позу мислителя. Дружина. Про що задумався? Та от, думаю, що краще, дванадцятирічний віскі чи п'ятдесятирічна дружина. Мужчина скептично запитує в дами. Цилю Абрамівно, обґрунтуйте, будь ласка, двома словами, чому я маю піти з вами на побачення? Дама загадково посміхаючись. Не пошкодуєте.